Лишається тепло. Там є інша трошки проблема, бо цей тариф свідомо його зробили таким збитковим. Свідомо, я вважаю, що це була змова уряду, е, не, не тільки уряду, з е, певними лобістами з органів місцевого самоврядування. Це був вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, бо ці тарифи взагалі сьогодні вони приховані, вони не піддаються ніякій там логіці і державному регулюванню. Там е, дуже е, величезні управлінські були помилки зроблені, але, на жаль, на сьогодні ці е, е, мери заявляють, що ці тарифи збиткові, і вони немов би хочуть їх підвищити. Ну от я хотів би з цими мерами провести відкриту дискусію, бажано перед людьми, професійно, нічого особистого, нічого прихованого, щоб вони обґрунтували, потрібно їм підвищувати тарифи на тепло, чи не потрібно їм підвищувати тарифи на тепло. Я буду наполягати на проведенні такої дискусії, бо там окрема специфіка цього тарифу, вона зав'язана на ціну на газ з боку НАК «Нафтогазу». І підсумовуючи, я не бачу на сьогодні потреби в збільшенні енергетичних тарифів для населення.